Ця історія про трьох маленьких друзів, які жили у чарівному і мальовничому лісі. Давайте познайомлю із нашими героями. Зайчик Лапуня, білочка Крутька і маленька зірочка Люмія. Одного вечора вони зустрілися на галявині під ясним зоряним небом. Подивіться, як багато зірочок, захоплено промовила білочка Крутька, вдивляючись у нічне небо. Ой, а он одна особливо яскрава, сказав зайчик Лапуня, показуючи лапкою на зірку, яка сяяла трохи сильніше за інше. Ця зірка була їхньою подругою, маленькою зіронькою, яку звали Люмія. Вона вміла розповідати чарівні історії і дарувати своїм друзям почуття тепла та спокою. Цього вечора вона вирішила показати їм дещо особливе. Друзі, мовила маленька Люмія, хочете побачити свій простір у світі? А в нас є свій простір? Здивувався Лапуня. Звісно, у кожного є, усміхнулась Люмія. Закрийте очі, вдихніть глибоко, видихніть і уявіть, що ви підіймаєтесь разом зі мною до самого неба. І ось, заплющивши очі, Лапуня і Крутька відчули, як вони легенько підіймалися у повітря.
Вони летіли разом із зірочкою і з висоти неба побачили великий і красивий світ, у якому були різні простори, місця для кожного з них. Подивіться, промовила Люмія, он там простір зайчика. Зайчик Лапуня відкрив очі і побачив свій куточок. Зелений ліс із високою травою та квітами. Він відчув, як цей простір дарує йому затишок, де він може бігати, гратися і мріяти. Лапуня усміхнувся, відчуваючи, що його світ – це його місце, де він може бути собою. А тепер поглянь, білочко, ось твій простір, промовила Люмія. Крутька побачила великий розлогий дуб із затишною дуплом і гілками, де вона могла стрибати та ховати горішки. Це був її власний простір, де вона почувалася впевненою і щасливою. Білочка відчула, що цей куточок належить тільки їй, і вона може повертатися туди завжди, коли захоче. А де твій простір, Люмія? Спитали друзі. Зірочка ніжно усміхнулася. Мій простір – це небо. Тут я можу світити, надихати і дарувати своїм друзям світло. Це моя особлива роль. І я щаслива, що маю своє місце серед зірок. Зірочка допомогла друзям повернутися назад на галявину.
Вони відкрили очі і тепер знали, що у них є свій простір у світі, затишний, безпечний і тільки їхній. Друзі, сказала білочка Крутька, тепер я розумію, що кожен із нас має своє особливе місце, де ми можемо бути собою. І це чудово, що ми маємо свій простір, додав зайчик Лапуня. Ми можемо приходити туди, коли захочемо. Так, у кожного є свій особливий куточок. І всі разом ми творимо великий гармонійний світ, підсумувала зіронька Люмія. З того часу зайчик Лапуня, білочка Крутька і зірочка Люмія знали, що де б вони не були, їхній простір завжди з ними. Це місце наповнює їх теплом і радістю, і вони можуть повертатися туди, коли захочуть.